Японські музиканти разом з колегами з Київської національної філармонії співали українську класику. Ця така творча колаборація склалася під час гастролей наших музикантів до Японії.
<laughs> Японія має імідж доволі закритої для біженців країни, але після початку Великої війни там прийняли понад дві з половиною тисячі українців. Це майже втричі більше, ніж мігрантів з усіх інших країн разом взятих за останні кілька десятків років.
А ще Японія підтримує Україну фінансово. З моменту повномасштабного вторгнення уряд цієї країни виділив для нас понад десять мільярдів доларів.
Своїми враженнями від країни сонця, що сходить, з нашими журналістами поділилися музиканти філармонії, які нещодавно повернулися з гастролей.
Позаду вісім тисяч кілометрів та чотирнадцять годин польоту. І ось вона – хвилююча зустріч українських музикантів з японськими колегами та слухачами. Ці кадри – унікальна хроніка гастролей симфонічного оркестру Національної філармонії України у далекій Японії. За п'ятдесят один день музиканти зіграли понад тридцять концертів у двадцяти п'яти містах країни.
Вже кілька років поспіль такі гастролі є традиційними в нас. Але цього року вони були особливі, тому що вперше вони відбувалися в час повномасштабного вторгнення і, безумовно, така поїздка за кордон, поїздка в таку країну стратегічно важливу для України, як Японія, набирає особливих вимірів культурної дипломатії. Це в той час, коли японський парламент прийняв історично важливу для України рішення про надання підтримки Україні.
Протягом усього гастрольного туру до музикантів з України приєднувались японські колеги. Вони підготували українські класичні твори і виконали їх на одній сцені з нашим оркестром.
Також у багатьох концертах в програму було включений гуцульський триптих Мирослава Скорика, українського автора, через який якби японці пізнавали і українську музику, українську ментальність, українську, скажімо так, українську душу музичну.
Цього разу нас е, сприймали і зустрічали особливо. І е, ми відчували, наскільки японці з нами, наскільки вони розуміють, що відбувається зараз в Україні, в світі. І, е, звичайно, це відбивалось на емоційний прийом, який, який був. Нас зустрічали на вокзалах, нам співали пісні. На одній з репетицій дитячий хор виконав українською мовою гімн України. Ну і так далі. Звичайно, це все нас е, вражало дуже сильно.
До України оркестр привіз не лише унікальні враження та досвід, а й японські сувеніри, символи підтримки японських колег та слухачів.
Це прапор, який нам подарував хор. А, і люди, які дарували цей прапор, вони підписались, вони писали різні побажання. Побажання стосуються в основному а, війні в Україні. Стоп війні ви можете почитати українською. Мир в Україні. Далі японською, англійською і так далі. І, звичайно, це був дуже символічний подарунок для нас. Так само, як оця маска, яка а, відганяє злих духів, демонів. Це також було дуже важливо для японців, ну і тепер вона живе у нас тут в Києві. Сподіваюсь, що вона буде справлятися.
А вже вдома, після повернення з турне, симфонічний оркестр Національної філармонії України дав концерт для своїх українських слухачів.